Вітаю вас, діти! Я запрошую вас на заняття з аплікації, на якому ми сьогодні з вами виготовимо сонечко з долоньок. Ось таке гарне, яке зробила я.
Для роботи нам знадобиться ось такий круг із жовтого картону, який я вирізала заздалегідь. Також жовтий папір, його потрібно буде багато, ножиці, простий олівець, червоний олівець та, звичайно, клей ПВА.
Ну що ж, почнемо робити наше сонечко. Для цього нам потрібно спочатку взяти жовтий папір. Прикладаємо свою долоньку, ось так зовсім з краєчку. Розставляти дуже широко пальчики не потрібно. Так, нам потрібно її обвести простим олівчиком. На такому папері поміститься 3 долоньки. Робіть 3 на одному, тому що таких долоньок нам знадобиться дуже багато, бо це і будуть майбутні промінчики нашого сонечка. Ось, одну обвели, потім я перегортаю ось так. Обвожу ще одну долоньку. Так, батьки, так як таких долоньок знадобиться дуже багато, я звертаюсь до вас, щоб ви допомогли дітям у цьому процесі. Саме вирізати дуже багато долоньок. І ось третю, ще можна розмістити і третю. Так, коли ми обвели вже всі долоньки, всі три, потрібно їх вирізати. Обережно по контуру, ножичками ми вирізаємо всі наші долоньки, щоб було дуже багато промінчиків у нашого майбутнього сонечка. Ось, не спішіть, притримуйте папір.
І ось так обережно по контуру потрібно вирізати, ну, десь 12 таких долоньок. Може навіть і 15, тому що ваші ж долоньки будуть менші, ніж мої. Тому, можливо, у вас вийде трошки більше. Краще вирізати більше, якщо не знадобляться, то добре. Так, і вирізаємо усі долоньки. Ось подивіться, скільки багато долоньок у мене вже вийшло. Так, тепер ми почнемо формувати наше сонечко. Для цього ми беремо наш круг з картону жовтого, перегортаємо його білою стороною доверху. І почнемо розташовувати наші з вами долоньки, промінчики. Клей будемо наносити ось тут з краєчку на кольорову сторону. Так. Ось так. Прикладаємо серветочкою. Ось так промочуємо. І так робимо з наступною. Так, ось поруч, так, один на одну навіть можна зайти, щоб було щільно-щільні промінчики. Багато-багато. Так, знову. Ще одну. Так. Наступну. Так. Так, потрібно зробити до самого кінця. Так, по всьому колу. Так, ось тут. Добре. Притискаємо. Так. Ось. Сюди. Так. Залишилось в мене вже дві долоньки.
Так, батьки, не забувайте допомагати дітям. Так, і ось так останнє. Так, тепер ми з вами перегортаємо наше сонечко. Ось подивіться, яке воно вийшло яскраве, так? З промінчиками, але мені здається, чогось тут не вистачає. Я пропоную вам оживити наше сонечко, намалювати йому очі, носик та посмішку за допомогою наших олівчиків. Так, простим олівчиком ми малюємо йому очі. Ось так. Ще одне око. Так. Ось. Носик ось такий кругленький я намалюю. І посмішку червоним олівчиком. Ось таку яскраву і гарну посмішку я намалювала нашому сонечку. Подивіться. Ну що, діти, сподобалось вам моє сонечко? Тоді швиденько приступайте до роботи, а я буду чекати на фото ваших яскравих сонечок у групі Вайберу. Я бажаю вам успіхів та прощаюсь з вами. До нових зустрічей, діти! До побачення!